Автомобіль дві тисячі двадцятого року випуску з надійним атмосферним мотором два і чотири, а також сюди встановили газ четвертого покоління, і тому тепер можна кайфувати і витрачати десь приблизно тринадцять-чотирнадцять літрів газу замість бензину, тим самим економити. У нас темно-сірий красивий колір, леди і туманочки, і ближнє світло фар. Удар був в цю сторону, було вирване колесо, тут була замінена по ходовій, стойка, е, рычаги і так далі, замінене крило і повністю обслужено. шістдесят тисяч кілометрів оригінального пробіга. Виглядає досить симпатично, акуратна машинка в стані около нового, якщо не брати за той факт, що вона була трошки бита. Е, дуже гарні колеса у нас, легкосплавні, плюс проточені, сімнадцятий розмір, Мішлен, двадцятий рік. Літня гума в класному стані, також у власника є ще два колеса літніх. І за додаткову плату він продає комплект коліс на зимовій гумі. Ну, теж за окрему плату, я думаю, можна буде домовитись про щось. Комплектація Latitude, притоновані вікна, є фаркоп, такий чотирнадцятий американський фаркоп. І також у власника є сам цей набалдажник, який засовується туди, він туди вставляється, і тут крюк такий. І все, можна возити причеп. Електроніка вся під'єднана. Дивимося далі. Камера заднього огляду. Найбільший балон, який можна було сюди вставити. Цієї таблетки тут п'ятдесят з лишнім літрів, то в принципі є запас. Дуже великий плюс в автомобілях на газу, тому що два балона. Вдруг чого кудись вдалечінь їхати, а у вас два балона. Бензин закінчився, їдете на газу і так далі. По салону текстиль. Тепер дивимося на стан салону. Так, обережненько все. Тут уже хтось залазив, трошки підпачкали, але в принципі все дуже красиво. Шикарний стан, взагалі, стан новий. Ізофікси. От таким чином ми можемо скласти підуш-, сідушечку пасажирів ззаду і використовувати як підлокітник і підстаканники. Дуже зручно. Далі йдемо. У нас є ю ес бі-шка і є зарядка американська. Далі йдемо. Чотири склопідйомника, є безключовий доступ. До речі, два ключі в автомобілі. Електрорегулювання водійської сідушечки. Вона знову ж таки в прекрасному стані. Безпека, яка стріляла, вся відновлена. Є електрорегулювання дзеркал, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, шістдесят тисяч одного пробіга. Плюс двозонний клімат-контроль. Є у нас підігрів передніх сидінь, є підігрів керма. Камера заднього огляду таким чином працює. Електроручник, ю ес бі-шка, АУКС, ю ес бі і датчик нашого газу вмонтований тут. Газ вписаний в техпаспорт. Тепер покажу ще одну фішечку класну в цьому автомобілі. Це у нас дистанційний запуск. В цьому автомобілі він також є. Включимо датчик світла, щоб не сигналило. Дивимось. Закриваємо машину раз, два. І використовуємо раз, два. Вау, це супер. Як влітку, так і взимку це дуже класна функція, тому що зараз спекота, поки ви вийдете з дому в машину сядете, то вона вже буде охолоджена. Там автоматично включається клімат-контроль, а взимку автоматично включається пічка. Ось такі класні функції є в цьому автомобілі. Коштує шістнадцять дев'ятсот. Запрошуємо на тест-драйв на майданчик AutoPOINT. Місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять.